Насчет наших дипломов, как говорится, я закончил университет по э, там, высшим образованием ветеринара, сам э, акушер-гинеколог. Э, Отработал так же самое пять лет в воинской части, но наши дипломы, они не котируются, как говорится, в большинстве случаев наших дипломов, я не знаю, как высших, э, Киева, но крымский, он не котируется за рубежом. То есть надо, если ты хочешь работать, тебе надо сделать переквалификацию э, языка, э, подтверждения и также самое этого самого диплома. Но э, также э, хочу сказать, я вот только, может, сутки, сутки, да, с, Ан- с Англии только прилетел, еще вот первый раз в Киеве, и вот не был дома, как говорится, девять лет. А хотел бы сказать, э, вот за этот период времени я получил, сколько, можно сказать, три образования в Англии. Чем они отличаются от наших дипломов? Это тем, что э, лондонская система, как говорится, предоставляет мне возможность предоставить мой диплом в моей стране, и я могу работать спокойно по этой системе.
Я думаю, что Министерство образования Украины должно обратить внимание, чтобы как-то пересмотреть э, свое мнение о том, что нужно общее образование давать в школе. Нужно на узкопрофильную перейти, ну, только с, ну, примерно где-то с класса седьмого, чтобы именно ты был готов к поступлению в университет на свою специальность. Это было бы для, хорошо для того, чтобы, ну, не тратить лишние деньги, нанимая репетиторов. И, можно сказать, и время свое тоже не тратить. А все можно узнавать в школе. Просто обратить на это внимание, все будет замечательно.
Найважчим бачу в нашій освіті те, що освіта орієнтована не на, не на дитину, а на її, її майбутнє, не на розвинення особистості, а на, навіть я не знаю, як це сказати, пригнічення особистості чи, чи як, але травмування дітей протягом навчання в школах, ну це страшний результат, коли дитина виходить і каже, я вже щаслива, що я більше туди ніколи не піду. Тобто хотілося б, щоб ці діти виходили і потім їм хотілося повернутися в школу до улюблених своїх вчителів, але не навпаки згадувати і тремтіти спогадами після школи своєї. Профілювання з юного віку, я не знаю, наскільки це виправдано, тому що дитина розвивається, це такий організм, вона міняється, і що буде з нею через кілька років. Хоча дійсно видно фізиків і ліриків, творчих людей або математиків, вони відрізняються, але ну, не можна ж тільки в одному напрямку дитину розвивати. І тут такий підхід може бути різним. Але я знаю проблеми. У мене є знайомі молоді мами, у яких діти підходять до шкільного віку. Це дуже велика проблема віддати в хорошу школу дитину, щоб її там не травмували, щоб до неї ставилися, щоб був якийсь індивідуальний підхід.
Що стосується шкільної корупції, то е, просто, ну, викладачі, директора, і вони збирають гроші на ремонтні роботи в школах, але ці гроші не йдуть туди, а ну, ми всі можемо зрозуміти, куди ці гроші підуть. Ем, щодо самої системи освіти, то е, загалом, ну, треба просто покращувати кваліфікацію вчителів, е, всіх педагогів і, м, і в вузах так само. Щоб змінити щось у вчителів в школах, їм краще, ем, щоб у них був підхід до кожного учня індивідуальний. Тобто і не повинна, і зважаючи, наприклад, на відношення до учнів, то воно повинно до всіх учнів, вони повинні ставитися однаково. Не повинно бути ніяких ні якісь улюбленців, або якщо погано ставитись, то це, це теж проблема зараз. В вищій освіті загалом я можу сказати, що мене все влаштовує, ем, але ми теж знаємо, є дуже багато вузів, е, де та ж сама проблема корупції, вона така норм-, дуже велика і з нею теж потрібно боротися.
Насчет образования я хотел сказать, что э, надо эм, поменять школу, надо б- более выше сделать э, образование в нашей школе, поднять, э, э, поднять стандарты для как, э, э, для, как для учителей, так и для школьников. Э, Для школьников это с, э, начальные классы и э, старшая школа. Надо увеличать программу, то есть чтобы наши э, школьники выходили э, намного образованнее, выходили с, э, со школы. В университетах не все нормально. Я бы хотел поменять, э, чтобы убрали там, например, частные университеты и оставили, и остались только государственные. У нас Э, Ну, э, з- дело в том, что эм, в государственных университетах э, мо- э, есть такая возможность обучаться бесплатно. Э, А в, эм, а в частных это обучение только платно. И э, ректор этого университета может сам устанавливать цену э, обучения за этот э, период, э, а, за период обучения.
По поводу нашего образования хочу сказать, что моя дочь э, пятнадцать лет живет в Англии, закончила Кембриджский университет и Оксфордский. Я очень довольна этим образованием, которое она получила. Но она еще школу заканчивала здесь, в Украине. И университет она тоже закончила в Киеве, э, Киевский национальный экономический университет. Вот. Но немножечко не, несравнимые вещи.
Потому что там она выпустилась специалистом э, большой квали- высокой квалифи- квалификации. Э, Сейчас она работает в банке Goldman Sachs. Она работает с бывшим премьер-министром Гордоном Брауном. Она написала, помогала писать ему книгу. Вот. И сейчас она выступает на телевидении, B B C, C N N. Э, В, она большой специалист по макроэкономике. Вот. Но я думаю, что таких успехов она бы не смогла достичь, э, закончив э, любой из вузов Украины. Я, конечно, извиняюсь <laughs> за такое мнение, но по итогам ее образования и результатов э, работы, которую она сейчас там имеет, я думаю, что так было бы.
Как я отношусь к образованию? Ну, у нас образование в Украине достаточно нормальное, но я думаю, все-таки не хватает предметов, э, которые готовят нашу молодежь все-таки к более взрослой и серьезной жизни после того, как они уходят со школы. Вот именно к жизни, как найти работу, как устроиться в этом социуме. Вот. Именно такой предмет, который подготавливает молодежь к жизни.
Радянська освіта займала одну із е, кращих освіт в світі. І ті реформи, які були проведені, вони не, ну, на мою думку, суб'єктивно, вони не є настільки позитивними. Мабуть, е, батьки бачать, наскільки на сьогоднішній день діти, які ходять в школу, зайняті, їм немає коли, якщо вчитись пристойно і з усім справлятися, піти на вулицю футбол пограти чи, ну, зайнятися, відпочивати. І я вважаю на сьогоднішній день, що е, шкільний учень, він е, загружений речами, які не зрозуміло для чого.
Так тяжко мені сказати про освіту, тому що я не освітянин. Ну, але якщо, як бувший студент, все-таки хочу сказати, що хотілося б, знаєте, щоб дійсно та освіта е, була на рівні європейському. Щоб е, наші діти дійсно отримали то знання, яке б їм давало е, силу і змогу е, в майбутньому знайти собі е, престижну роботу, е, відповідно, щоб е, матеріально себе могли забезпечити. Ну, а рівень який освіти, знаєте, ну, я рахую, що все-таки у нас ще м, рівень освіти на такому рівні, як кажуть, <laughs> середньому. От. Е, Дійсно, при- повинні прийти е, в мі- в управління, в міністерство повинні прийти люди, які би внесли щось таке, щось таке нове європейське.
Про освіту я, якщо зайві п- предмети є, Необхідно їх прибрати з програми. Для чого зайві предмети? Я в свій час учився і, і пам'ятаю прекрасно, були зайві предмети, за що до сих пор я чую неприємний осадок на душі. Час напрасно даром прогаяний. В мій час вивчалися такі предмети, як Конституція, астрономія. Це такі предмети, котрі нужні вузькому спеціалісту, вузькій спеціальності. Якщо ти правник, тобі Конституція. Якщо ти е, научний співробітник по изученню Всесвіту, визучає астрономію. Так що от така моя думка. Зайві предмети з програми необхідно прибрати. Щоб український диплом признавали в Європі, потрібно по-європейськи готувати спеціалістів. А щоб готувати спеціалістів по-європейськи і щоб їм вручити диплом європейський, треба викладачі, ті, котрі змогли б такого спеціаліста приготувати. Якщо у нас таких викладачів немає, треба їх шукати або своїх виховувати. От і буде у нас свій спеціаліст європейського рівня з європейським дипломом.
В системі української освіти, ну тут, знаєте, зараз всі реформи мають бути однакові. Це е, повністю треба, е, ну, е, як це, знищувати корупцію, тому що у моєму навчальному закладі беруть гроші, у навчальному закладі моєї дівчини беруть гроші, у навчальному закладі, в якому буде навчатися моя дитина або мій молодший брат, якому зараз два роки, я не хочу, щоб брали гроші.
Ну, взагалі я сам працював в системі освіти. У нас дуже багато учнів у класах. Один вчитель, він не може тридцяти і більше учням приділити увагу. Це дуже велика нагрузка на вчителя. Зменшити, я думаю, один, зменшити нагрузку на вчителя. І зробити якусь е, перестановку, е, так би мовити, в керівних кадрах в освіті теж. Тому це теж потребує своїх, так сказати, так би мовити, певного часу.
Українська освіта, ну, я думаю, треба тут е, підправку зробити на е, кінчання одинадцятих-десятих класах. Ви тому хвилину назад казали, що після сьомого чи восьмого класу треба якусь спеціальність мати. Я думаю, не варто це робити, бо тому що е, треба кінчити повну середню освіту.
Я рахую, що на дітей зараз дуже велика нагрузка, тобто в Європі такого немає, такої нагрузки, як у нас. І е, діти всю цю інформацію не можуть запомнити. Тобто Дійсно, м, якесь направлення е, повинно бути для того, щоб е, в майбутньому, щоб ці знання не були порожніми, щоб е, діти е, могли б ними воспользуватися. Да. Тобто, їм, е, наприклад, моїй дитині не- ніколи не понадобиться хімія, тому я їй е, розрішив е, її не вчити.
Система української освіти потребує досконалених реформ, починаючи з нижчої ланки, це від дитячих садків, закінчуючи військо- військовими училищами. Тобто дитина ще не народилася, у неї вже має бути план на життя. Але так як зараз ситуація ні в Україні, ні в світі не бажає бути кращою, то це просто цю реформу зараз не варто робити, бо тому що ми знаємо, як Азаров проводив реформу осві-, освітянську у дванадцятому році і так далі. Ну, просто ми ще від союзького совка у лапках ніколи не позбуде, не позбулися. Нам просто треба зараз з'єднати, з'єднати схід і захід разом і тоді будувати нову державу, бо тому що зараз неможливо це зробити. А в принципі, освіта, освіта це бажає бути краще. От так. Допустимо, на Західній Україні освіта дуже якісна, але дуже дорога. У Києві вона не якісна, але дуже дешева.
У нас достатній склад освітніх закладів і, і достатній склад людей, які забезпечують освіту. На жаль, так складаються обставини зараз при нинішньому уряді, що воно значно сильно недофінансовується. Це знову проблема в уряді. Це так, що ніяких там великих реформ не буде через те, що немає достатнього фінансування. А що було би добре, якби збільшили фінансування обдарованих дітей за рахунок держави, для того, щоб у нас були ще, ще більше обдарованих вчителів, архітекторів і інших, інших професій.
Дійсно, щоб реформа була з європейськими стандартами, щоб дійсно наш диплом був признаний десь в Європі і в світі. І по-друге, щоб дійсно перестало бути, так як я бивший студент, дійсно розумів, що щоб була там чесність. Дійсно, реформа хотілося в тому, щоб в школі, по-перше, менші є класи, не так сильно маленьких дітей навантажували на їхню освіту.
З приводу освіти тут питання дуже насправді складне. Для початку треба Аспект такий практичний, багато треба практики. Теорії менше треба зменшувати. Тобто треба робити, наприклад, рік е, навчання, але це, в цьому навчанні треба півроку навчатись, так, теорію, але півроку треба практику. Тобто треба заводи нам будувати, треба розвивати економіку. І таким чином буде вже суть. Тому це треба змінювати. А ще хотів додати, що зі школи треба змінювати те, що а, дітей просто змушують сидіти по дев'ять годин безвилазно в школах. Це просто знищує здоров'я. Треба на здоров'я перше. Друге, це треба дати дитині варіант, куди йти. Треба їй, ну, дати зрозуміти, який курс можна обрати. Там. І от такі от засади.
Прежде всего, нужно убрать стандартные общие рамки, потому что люди должны выбирать, чему они хотят учиться. Должно быть а, обучение профильное, чтобы люди сами выбирали не только в университете, но еще и начинали в школе. Потому что получается, что когда мы приходим в университет, нам говорят: забудьте все, что вы учили в школе. Ну, очень многим так говорят. Если будет профильное обучение, допустим, что ребенок будет учиться на экономическом классе, ну, сначала математический, потом экономический, ему будет легче устроиться в экономический вуз. Если он будет учиться языкам, ему будет легче поступить на филологический или гуманитарный. То есть, прежде всего, это система профильного обучения. И плюс не должно быть такой общей стандартизации, то есть как бы не должно быть так, что самого сильного ребенка опускают под уровень слабых. Должно быть индивидуальный подход к каждому ученику. Например, я лично сбежал после девятого класса, когда мне было двенадцать лет, потому что мне было очень скучно учиться в школе. Когда я пошел в первый класс, я знал э, уже английский, русский, украинский и даже немножечко иврит, ну, на начальном уровне, умел читать, писать и знал таблицу умножения до шести. И весь первый класс мне было очень скучно, я скучал.
З приводу е, міністра освіти Квіта, в мене найбільше сподівання до нього, я найбільше йому вірю. От, тому е, з приводу освіти мені здається, що все в Україні буде гаразд, е, тому що в Україні дуже багато спеціалістів, я в це вірю і думаю, що все буде з цього приводу все класно. Головне, щоб е, Міністерство там мі- оборони, е, міліція, е, юстиція в цьому плані там прийшли потрібні люди, які дійсно будуть вболівати саме за Україну, за українців, а не за свій кош... е, карман. Тому подивимось через кілька місяців, а далі вже я можу висловити свою думку, що я з цього приводу думаю.
Хотів би сказати, що дійсно треба провести декілька реформ в освіті України. А найперше, це така задача наша – підвищити вчителям нашим зарплати, заробітну плату, тому що, отримуючи таку низьку заробітну плату, вони не можуть виконувати свою роботу настільки, скільки це можливо. Бо дуже часто приходиться учителям купляти за свої кошти, чи то якісь певні прилади, проектори якісь купляти. <clears throat> Не вистачає іменно грошей на те, щоб нашу освіту якось е, розвивати. А дуже багато де в школах, наприклад, можливо, поломані парти.
Для початку потрібно, мабуть, запровадити можливість студентам обирати самим предмети для більш вузької спеціалізації, тому що це взагалі по загалям <laughs> нам не потрібно. Система освіти повинна бути однакова для вишів та для шкіл, тому що а, діти вже, вже повинні обирати предмети вже а, в серед... на, на, на рівні середньої освіти, обирати свою спеціалізацію.
Треба приділити увагу, дуже велику увагу вивченню української історії, тільки правдивої. Тому що ми навіть недавно узнали, спілкувалися з видатним істориком із Москви, навіть перекручені факти, факти Великої Вітчизняної війни вже були перекручені. Я навіть цього не знала. А здебільшого те, що перекручені факти української історії, це, ви знаєте, також приділяти дуже велику увагу, тому що дуже багато насаджено російської інформації, російської історії. І взагалі треба, щоб дітей навчали не як працювати, а як творити. І, а потім уже і творча праця, схиляти їх дітей до творчої праці, і це дасть більше результатів. Чому? Тому що якщо дитина займається тим, чим вона бажає, одні музикою, другі технікою, треті будуванням, тоді буде людина йти на роботу вже з душею, буде від-, викладати все. І потрібно, щоб нахил був більш творчий і більше психологію. І ще потрібно, щоб вивчали книги наших українських творців. І е, є такі, е, як чудаки, ну це в темі м, енергії, е, в темі, е, наприклад, я недавно прочитала про, був такий у нас е, боєць е, із Житомирщини, село Дивин, Петро, забула, як його, Утвенко. В його була така енергія, що він у роки Великої Вітчизняної війни, він зупиняв танки, зупиняв літаки. І проте він учив, учить, учив, він, на жаль, помер, як треба любити Україну, як творити добро, як лікувати людей і як націлювати їх на творчу працю, щоб був мир і життя на землі. Я дуже люблю Україну. Слава Україні!